Вітаю, мої любі! Давайте поговоримо про загадкову структуру ДНК. <clears throat> Що це? ДНК – це, в принципі, я не знаю, як співвіднести до комп'ютера, але там є, напевно, мені айтішники підкажуть. Це сховище даних, це там, де прописані програми, операційна система, де є програми в сплячому режимі, є програми активні, за якими ми живемо. В нашій структурі ДНК знаходиться велетенська кількість карми, і ми керуємося і хвороби наші, і багатство наше, і, звісно, злидні, і здоров'я, і наша сила, і наші знання, і наші здібності. Все знаходиться в структурі ДНК. Єдине питання, яке я задам вам, що ви з цього приводу думаєте, це яким чином переноситься ДНК від одного тіла до іншого. Маю на увазі від одного втілення до іншого втілення. Яким чином ці програми переписуються? Чудове питання, правда? Ви були іншою людиною, тут ви тепер ви є ви, і якимось чином ваша ДНК врахувала всі минулі життя і проклала шлях на майбутнє. Як це відбулося? Яким чином це відбувається? Це питання, на які поки що ми з вами відповіді не даємо. Ми його ставимо для того, щоб ви дослідили. Саме особисті дослідження дають можливість розвитку, здобуття знань через відчуття, через своє серце, через свій зв'язок з вищими силами. Саме більш глибинно ви активуєтесь, більш глибинно ви розвиваєтесь, більш глибинно отримуєте інформацію. І приходить розуміння, бачення, і ви собі з цим розумінням йдете і рухаєтесь далі. Так от, що таке квантовий скачок? Це підсвічення нових сплячих структур ДНК, тих шарів, які спали до цього моменту. Ви собі, і це є і посвята ваша, і це є і ваші активації, саме активації шарів ДНК.
І всі найглибинніші процеси відбуваються саме через структуру вашого ДНК. Саме через структуру вашого ДНК. І ми маємо змогу працювати торсійними полями, звуком, серцем, молитвою, медитацією з нашою структурою ДНК. Через вплив на шишковидну залозу, яка активує систему епіфіза, яка і працює. Це і є, складається та машина МРТ, яка співпрацює з вашим ДНК. Отже, цікаве питання. Поки що сьогоднішній етер – це саме питання про що ви думаєте про ДНК, що ви думаєте про його переніс цих програм з одного фізичного тіла в інше фізичне тіло. Як зберігається ця інформація, як вона переноситься. Отже, я жду ваші відповіді, ваші вподобайки, вашу підписку і ваші коментарі. Гарного вечора. Тепер у вас є з чим провести, з яким питанням провести цілий вечір. Па-па!